мені подобається курс наука і куховарство. я проходжу його, коли знаходжу час на лабораторні роботи і домашні завдання. Піа навела приклад про макарони і сир, щоб пояснити поняття густини. ще один хороший приклад це періг лава. розтоплений шоколад всередині пирога. повинен бути рідкуватим. тож, коли ви розрізаєте хрустку оболонку, шоколад витікає це казковий, просто неймовірний десерт. Щоб отримати такий результат, вам необхідно випікати його за відповідної температури. одне з домашніх завдань того курсу: замісити тісто, розділити його на кілька частин, і випікати їх за різних температур і впродовж різних проміжків часу, щоб зрозуміти якою має бути температура для приготування кексу із рідкою серцевиною завдання того курсу дуже схоже на завдання нашого спонукати людей застосовувати наукові методи, експерименти не лише на кухні, а й у повсякденному житті. Тож, експеримент це той елемент науки, який можна використовувати у куховарстві. Отже, у вас є рецепт наприклад, рецепт печива. Щоб спекти ідеальне пісочне печиво, нам необхідно одночасно врахувати безліч нюансів. Ви перевіряєте рецепт, час упродовж якого треба збивати масло з цукром. В результаті Ви отримуєте чудове печиво. але не знаєте, що саме ви зробили, щоб отримати такий результат, і що саме відіграло важливу роль. І якщо ви хочете з'ясувати, що дає потрібний ефект, ви повинні робити те саме, чим займаються Майкл і Піа: систематично, точно перевіряти один аспект температуру і подивитися, які зміни впливають на результат. Важливо працювати лише з однією змінною зараз. Також важливі детальні нотатки. у другому епізоді ми дізналися, що пам'ять не працює як відеокасета. Коли ми вперше вчимо щось. То часто неправильно оцінюємо свою здатність запам'ятовувати матеріал. Тож, наприклад, ви щойно записали у рецепті, наприклад, що чогось потрібно дві столові ложки. Якщо ви не впевнені, що це дві столові ложки ванільного цукру, позначте це. навряд чи ви за місяць згадаєте точну кількість. Треба бути ретельним у всьому, що робите. ще один варіант. Розказати про це іншим, І якщо ви спекли надзвичайне печиво, і знаєте, як вам це вдалося. поділіться цим з іншими. Не треба слідувати рецептам і передавати їх із покоління в покоління чи ділитися ними лише з членами родини. розказуйте їх іншим. Адже люди не так часто це роблять. Не змінюють рецепти, щоб зрозуміти, що дає потрібний ефект. Вони сліпо роблять те, як робили до них. Наведу яскравий приклад цього У кухні. Матір і дочка вони готують печеню. Усе вже на поготові. Матір каже, переконайся, що ти обрізала краї м'яса перед тим як класти його в деко. Донька питає: А нащо? Матір каже: я думаю, що завдяки цьому краще витікає сік. Це покращує смак. донька незадоволена відповіддю і знову питає: нащо ти це робиш? А матір каже: так я робила завжди. Цього мене навчила моя матір, твоя бабуся. Донька телефонує бабусі і каже: Слухай, ми готуємо печеню, і мені цікаво, навіщо обрізати краї м'яса перед тим, як покласти його в деко. Бабуся спочатку не розуміє, про що йде мова, а потім каже: «Дорогенька, Я завжди обрізала краї лише тому, що шматок був за великим і не влізав у деко. Це простий приклад, але він показує наскільки важливо робити висновки з власного досвіду. звісно, ви можете сліпо слідувати тому, що кажуть люди, або довіряти авторитетам. Можна бути їхнім рабом, або спробувати самостійно знайти відповідь. Дуже важливо отримувати власний досвід. Існує безліч інших міфів про куховарство, що поширюється схожим чином. Один з них. Необхідність попередньо обсмажувати м'ясо побутує думка, що готуючи стейк, необхідно смажити м'ясо за високої температури і перевертати лише раз, щоб отримати скоринку і сире м'ясо всередині. Це нібито дозволяє зберегти соковитість. Хоча цьому немає жодних підтверджень, усе навпаки. ще один міф Горючість алкоголю. Якщо ви додасте трохи вина в соус болоньєзе, то алкоголь може спалахнути. Або міф про те, що у мікрохвильовці поживність їжі зменшується. Чи мів про необхідність викидати міндії, які не розкрилися після приготування. Я зустрічав професійних шеф-кухарів, які поширювали ці міфи. Думаю, цього недостатньо, щоб сказати про їхню неосвіченість, наївність чи сліпу віру авторитетам. Адже ми з'ясували, що річ не в цьому спробуємо зрозуміти, чому ми припускаємося цих помилок, і приймаємо на віру міфи й помилкові судження, а потім з'ясуємо, як можна їх уникнути. Так, ми повернемося до ідеї, про яку дізналися раніше. Здається, в другому епізоді Люди неймовірні машини для розпізнавання образів. Ми наводили приклади, де ми бачимо структуру зв'язок і речі, яких насправді немає. Якщо ви подивитеся на звукову доріжку чи текстуру дерев'яної дощечки, то одразу ж побачите у них контури обличчя. Ми постійно робимо це і зазвичай це нормально. саме завдяки тому, що ми так часто це робимо. Бачимо образи, яких немає, Ми настільки успішні в інших сферах. Ми говорили про вміння використовувати авристику, що дозволяє легко формувати уявлення про розмір певної категорії. Репрезентативність дозволяє класифікувати людей на основі подібності і схожості. І здебільшого це працює. Загалом це досить ефективно, але не завжди. інколи буває, що ми помиляємося. Як ти казав, треба розуміти, у чому помилка і чому ми її припустилися. Саме про те, що люди бачать образи у звукових доріжках і неправильно тлумачать деякі випадкові події. Ми говорили з Томом Гіловичем чому ж ми віримо у ці дивні речі, коли у нас замало даних чи немає доказів протилежного? Це відбувається з цілої низки причин. немає однозначної відповіді якби це було просто, ми змогли б пояснювати це дітям, що в школі, і проблема зникла б. але існує низка причин. Перша і найголовніше, це побічний ефект вражаючої сили інтелекту у наших головах. Одне з його завдань ідентифікувати образи з навколишнього світу. Розум не завжди ідеально справляється з цим. Тому люди намагаються знайти образ і зрештою отримують результат далекий від реальності. Якщо ви пошукаєте в інтернеті слово ілюзії, то побачите всі види цього явища: обличчя у хмарах, що обличчя у булиці, з корицею тощо. наприклад, якщо ви кинете жменю Мемденсу банку, то, хоч там і буде довільна кількість різних кольорів, для вас вона не буде випадковою. ось кубка синіх, а ось купка зелених. Ми бачимо упорядкованість навіть там, де її немає. тому і віримо у правило трьох. Ми певним чином групуємо речі за ознаками, що помічаємо зовсім випадково. Наприклад, розгляньмо загальноприйнятне вірування у правило трьох. Якщо відбулися дві події, то це обов'язково потягне за собою і третю. Можна почути. Боже, я не здивуюся, якщо скоро буде і третя. Це стосується вбивств нещасних випадків на місцях паркування відомих людей. Розглянувши ці події, ви зрозумієте, що між ними немає нічого спільного. Тож, то чому люди вірять у такі речі? серед спортсменів існує повір'я відоме як прокляття Sports Illustrated. якщо ваше фото потрапить на обкладинку цього видання, це жахливо Яким би успішним ви не були до цього? Скоро все закінчиться. Звісно, це також неправда ще одне повір'я називають прокляттям другокурсника. Якщо на першому курсі ви були зразковим студентом і дуже добре вчилися, то ви себе прокляли. якщо говорити про більш звичні речі, ви стоїте у черзі в магазині, і черга нітрохи не просувається вперед. у людини перед вами мільйон купонів, або вона не може перерахувати решту. А сусідня черга просувається швидко, виникає спокуса перейти туди, тому що сусідня просувається швидше. Багато хто скаже: якщо я зроблю це, то сусідня черга уповільниться, а черга, в якій я стояв, пришвидшиться. Не знаю, чим би керувався всесвіт, якби так було. Це хороший приклад того, що ми робимо як вчені. Якщо ви розглянете цей невеликий фрагмент світу, то зрозумієте, наскільки він дивний, химерний або підозрілий і зможете дійти висновку, чи дійсно щось трапляється систематично, не випадково Далі Ми поговоримо про роль випадковості і хаотичності а також про те, як ми їх сприймаємо.